Прийнято пріоритетом по
Нараду податківців відвідав голова обласної адміністрації. Вони звітують про зроблене за дев'ять місяців. Понад план забезпечили податкових надходжень на сорок сім мільйонів гривень. Але говорили більше про резерви, над якими потрібно працювати.
Ще одним резервом зростання дохідної частини бюджету та боротьби з тіньовим сектором економіки є контрольно-перевірочна робота. При загальному скороченні кількості перевірок на п'ятдесят відсотків, зменшення податкового тиску на малий та середній бізнес, основна задача, яка стоїть перед органами податкової служби області, це руйнування протизаконних схем ухилення.
Над чим потрібно працювати, рекомендував і голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха.
От визначте п'ять пунктів. От туди ми йдемо.
Зокрема, зупинився на п'яти пріоритетах.
Перша позиція, друга, третя, четверта.
Це зменшення податкового боргу, ліквідація тіньової економіки, погашення боргів із зарплат підприємств, банкрутів і відшкодування П Д В. Для цього важлива співпраця з органами місцевого самоврядування.
Я дам доручення всім керівникам районів і міст, щоб вони тісно співпрацювали з податковими органами. Ви самі там нічого не зробите. Я ще раз наголошую, єдина спільна праця має бути, але ініціатива має виходити саме від вас по цих питаннях. Ви маєте кожен раз йти туди, ставити питання про допомогу, ставити питання про спільне вирішення. Так само, як я буду їх запитувати, я запитаю, як працює податкова з владою на місці. Якщо він скаже, що податкова працює ніяк, я особисто внесу пропозиції керівнику обласної структури Ігорю Петровичу щодо заміни того чи іншого керівника.
Влада і бізнес разом, наголошує губернатор. З підприємцями співпрацювати, але й питати з них про податки. Василь Ядуха хоче бачити конкретні результати роботи податківців. Юрій Курочка, Віктор Кривий, Подільська панорама.